Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії Волинської обласної ради з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. Сьогодні в нас на засіданні присутні <clears throat> е, перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Раді вітати, Юрій Петровичу.
Вітаю.
Е, Комісія зібралася у повному складі, тому ми можемо голосувати зі всіх питань, які <clears throat> у нас є у порядку денному. Сьогодні е, порядок денний був розданий всім вам попередньо. Е, сьогодні на порядку денному є е, два питання про директора комунального закладу Волинської обласної дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Друге питання про рішення Волинської обласної ради про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Ну і різне. Е, в когось є пропозиції чи зауваження до е, порядку денного сьогоднішнього?
Немає.
Пані Яна? Нема.
Немає.
Добре. Тому е, пропоную поставити проект, е, порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Андрій Мельник за, Яна Гончарук за, Галан Влащук за. Рішення прийнято. Дякуємо, шановні колеги. Е, переходимо до першого питання про е, директора комунального закладу Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Доповідає Смірнова Ірина Миколаївна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради. Пані Ірина, вам слово.
Доброго дня. У зв'язку із закінченням двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року терміну дії контракту з директором комунального закладу Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» Вітром Ярославом Миколайовичем, враховуючи те, що на теперішній час Ярослав Миколайович є мобілізованим, відділ пропонує продовжити термін дії контракту з Ярославом Миколайовичем до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять шостого року.
Добре, дякую вам. Шановні колеги, є у когось запитання щодо до доповідача?
Ні, немає.
Щодо пані Яна?
Немає.
Немає.
Немає. Я бачу реакцію.
Е, Добре. Е, Ви бачили е, рішення комісії. Е, В когось є доповнення чи зауваження до рішення комісії?
Немає.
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 Підтримати.
Тому ставлю на голосування е, <clears throat> рішення ком- е, зараз, зараз секунду, рішення комісії е, щодо продовження контракту з Вітром Ярославом. Хто за? Андрій Мельник за, Яна Гончарук за, Галан Ващук за.
За.
Одноголосно. Рішення прийнято. Е, Так, переходимо до другого питання. Друге питання про проект рішення Волинської обласної ради про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Шановні колеги, нам на комісію <clears throat> надійшов лист е, від голови Волинської обласної ради Григорія Недопада е, щодо затвердження е, плану роботи обласної ради на нашій комісії з, е, з- на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Як ми знаємо, у плані передбачені е, всі засідання, які плануються проведень-, е, проведення у першому півріччі двадцять шостого року, в тому числі і нашої комісії. З планом, я думаю, всі мали змогу ознайомитись. Е, в когось є якісь зауваження чи рекомендації до даного плану?
Схвалити.
Е, пані Яна?
Немає. Зауважень, схвалити.
Немає. Немає. Е, тому пропоную поставити на голосування е, про затвердження плану роботи обласної ради на перше півріччя.
Про схвалення проекту рішення.
Да, про схвалення, перепрошую, да, про схвалення проекту, е, про план роботи обласної ради на перше півріччя. Е, хто за?
За.
Е, Двоє членів.
Андрій Мельник за, Яна Гончарук за, Галан Ващук за. Е, рішення прийнято одноголосно. Дякуємо.
Спасибі.
Е, третє в нас різне. М, Шановні,
Дозвольте мені, якщо дозволите, пане голово.
так, дозволяю.
Я лише ще по питанню, яке щойно було, хочу прокоментувати, що окрім тих звітів з чотирьох програм цільових, які стосуються компетенції комісії, яку ви представляєте, ви в робочому питанні завжди можете додатково ставити на засідання комісії всі питання, які вважаєте за потрібне. Правильно? Тому е, дякую за те, що підтримали проект рішення. Хочу сказати, що е, відповідальний за ведення і технічне забезпечення вашої комісії, яку ви представляєте, Олександр Гіль, мобілізований, він полковник Збройні Сили України на сьогодні. Тому в подальшому буде роботу забезпечувати спільно зі мною Мирослава Сергіївна Матвійчук, яку ви зараз бачите. Це вона сьогодні вона виконує обов'язки заступника начальника відділу, це консультант нашого відділу. Тому, окрім мене, знайте, що у вас ще є один помічник, до якого з будь-якими питаннями, які вас турбують, можна звертатися. Спасибі.
Дякую.
Дякую. Ну що, на сьогодні, е, шановні колеги, ще в когось є якісь е, до порядку різне?
У мене таке питання до Галини Йосипівни.
Так, слухаю.
Галина Йосипівна, а чи буде виконане наше побажання, яке ми давали?
Щодо виїзду, так?
Бачите, як ви знаєте наперед.
Так, е, буде, звісно, і я думаю, що це буде виїзд у Володимирський спортивний ліцей, він вже має статус, е, просто там змінився, ви знаєте, тимчасово виконуючий обов'язки, тому було некоректно відразу організовувати ці виїзди. Е, в цьому році, е, що буде, е, однозначно стане трішки тепліше, або коли забажаєте, організуємо.
Тобто в двадцять п'ятому чи двадцять шостому?
Ну, давайте вже в двадцять шостому, ну, бо вже зараз бюджетні питання, питання перетарифікації на нове півріччя. Просто це було справді некоректно, інший керівник був, ну, але заклад вже має статус з особливими умовами навчання.
Я почули.
Тобто, тобто це вже заклад на рівні з освітнім є і спортивним.
Приймається.
Обов'язково все зробимо, ваше побажання буде виконано.
Дякую.
Добре, дякуємо. Більше в колеги ні в кого немає, так я зрозумів. Добре, дякуємо. На цьому наше засідання комісії завершене. Дякую всім, що прийняли участь у ньому. Ну і до наступних зустрічей.
Дякую.
До побачення.
Спасибі вам. До побачення.